Чоловіча куртка теплесенька у нас іде, така середнього розміру. Так само чоловічі штани. Є трішки така тепленька підкладочка зсередини, кишенька збоку і манжетики на низу. Ще одна чоловіча, розмір емочка, так, з капюшончиком. А ні, він не відстягується, але він скручується. Тобто там застовбується всередині. Такі у нас жіночі теплі термоштани спортивні, розмір емочка. Чоловічі ікс ель у нас штанішки, є бокові кишеньки. І є ось така на низу у нас резиночка і на будь-який розмір ніжки, щоб можна було підібрати. Лижна курточка жіноча. Тут на ній написано розмір два ікс ель. Мені здається, що це так десь ікс ель буде. Чоловіча у нас елічка термо, так само. Термо без рукавочка, розмір емочка, теж чоловіча. Бокові кишеньки є. Жіноча термо подовгувата у нас. Розмір емочка. Довгенька, капюшончик, кишеньки. Чоловічі ікс ель штанішки. Кишеньки так само є, можна, замочки, що можна робити шортики. Термо, ну, на вигляд мені як чоловіча, розмір ікс ель бачу. Ще одна чоловіча термо, емочка і норочка. Жіноча у нас куртка ікс ель пише. Така у нас курточка на воротничку фліс. Вона якась як лижня, так іде. Ну, ось так видно. Тут всередині ось такий малюночок іде. Штанішки йдуть, внизу можуть стягуватися. Це чоловіча у нас, розмір елічка. Ззаді вона йде подовгувата. Чоловіча, бачу гарний великий розмір її. Жіноча, не бачу розміра, теж тут на воротничку фліс. Лижня жіноча куртка у нас.
Кишенька з одного боку. І тут якісь ще ліпучки на коліні. А тут такі якісь кишеньки спереді. Чоловіча, пише ікс ель, на вигляд мені вона ширша. Це у нас жіноча. Не бачу. А, сорок шостий бачу, там всередині пише. Капюшончик прихований. Чоловіча теж бачу гарний розмір, великий ніби. Такий, як попередня, ось ширина. Така у нас це теж буде чоловіча. Жіночі штани, але бокові кишеньки теж є. Ця у нас теж буде чоловіча, ікс ель пише, теж достатньо широка. сорок восьмий розмір, бокові кишеньки і замочок, щоб робити шортики, є. Жіноче термо. Ще одна жіноча термо. Штани Adidas бачу. сорок вісім тут пише. Так, я називаю те, що пише, так, і тут теж можуть робитися шортики. І можу сказати, як вона мені чи... Так, це марочка сорок шість написана, і марочка у нас на вигляд більше, ніж сорок шість, набагато. Так, сорок вісім п'ятдесят. Не бачу розміру. Елічка. На спинку там теж надписи.